Будьмо уважні. Мир усім.
І духові твоєму. Прокимен, голос перший. Ласка Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе.
Ласка Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Ласка Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе.
Ласка Твоя, Господи, нехай буде над нами.
Бо ми надіємось на Тебе.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, слава ж і честь і мир усякому, хто робить добро, спершу юдею, потім і елліну, бо Бог не дивиться на особу. Ті, які, не маючи закону, згрішили поза законом, і загинуть, а ті, які у законі згрішили за законом, будуть засуджені. Бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи закони чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон, вони показують, що справа закону написана в них у серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, То виправдовують одна одну у той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа.
Good morning. No sermon.
І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.